У пробігу заради життя взяли участь школярі і пенсіонери, люди середнього віку, усі, хто небайдуже ставиться до здоров'я, до розвитку фізичної культури і спорту.
Ми очікуємо дуже багато добрих емоцій і дуже багато веселощів.
Всі заходи, які проводяться в місті, засновані раді того, щоб наша молодь була здоровішою, менше було шкідливих звичок і зверталися до спорту.
Народний депутат України Володимир Литвин є великим прихильником фізкультури і спорту. Сам грає у футбол і теніс, тому не дивно, що він одразу погодився взяти участь у пробігу.
Ви знаєте, той момент, коли серце сміється, душа співає, такий ентузіазм, настрій у людей і бажання, бажання жити. І я думаю, що такі заходи треба проводити скрізь. Менше політики, більше життя.
Серед учасників пробігу було чимало знаних людей, зокрема Новоград-Волинський міський голова Володимир Загривий, командувач восьмого армійського корпусу Петро Литвин та народний депутат другого та шостого скликань Микола Рудченко.
Спорт – це залог здорового життя. І Володимир Михайлович свою програмну е, дію, ту, що він уклав у свою програму передвиборчу, він сьогодні її виконує. Те, що ввечері вчора відкрили і загоріли ліхтарі у Новоград-Волинську, що видно за десять кілометрів. І те, що сьогодні зібралися люди тут, я думаю, що це шлях правильний. І наші земляки підтримують такі почини, такі дії нашого земляка Володимира Михайловича Литвина.